Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, ми розбираємо партію четвертого туру матчу за звання чемпіона світу. Білими фігурами грав Дін Ліжень, чорними фігурами грав Ян Непомнящий. Це було, як завжди, в Астані, столиці Казахстану, хто ще не знав. Отож, і партія розпочалась такими ходами. Це чотири, кінь шість, кінь це три. Англійський початок тут вибрав дебют Дін Ліжень, кінь еф три. Стандартний в його дебютному репертуарі є три. Ян Непомнящий йде на цей варіант, слон бе чотири. Міняє слона на коня. БЦ, Д шість, Е чотири. Також такий хід є нестандартний. Можна було, звісно, і Д чотири піти. Ну, тоді могло бути таке. Так і так. Могло відбутися, але Дін Ліжень не дав цього Ян Непомнящому. Рокіровка, він закрив Е чотири, поставив пішака на Е чотири, сам, слон Е два, кінь аш п'ять. Тут вже в Яна Непомнящого появляються мотиви коня на еф чотири десь. Тому Дін Ліжень не дозволяє цьому ходу і грає Д чотири, сам в центрі проривається. Кінь еф чотири. Тут відбувається розмін слона на коня, Е Ф, рокіровка, тура еф Е один, тура Е вісім, слон Д три, слон Ж чотири. Вже хоче зіпсувати пішакову структуру, тому Дін Ліжень відходить конем на Д два, кінь п'ять. Також такий хід вже не дуже зрозумілий, краще було та, тура Д вісім піти. Да, і щоб тримати напряг, а не зрозуміло, от кінь п'ять з якою ідеєю. Ну добре, і тоді Дін Ліжень робить такий хід, він жертвує пішака заради центра, щоб мати дуже хороший центр. І Д п'ять грає. Ці пішаки здвоєні, від них то і тут здвоєний, і тут здвоєний. Від них толку немає ніякого. А білі пішаки в центрі красиво стоять і можуть сковувати фігури чорних. Наприклад, кінь вже не може назад повернутися на це шість, бо його просто поб'є пішак. Тому тура Д вісім грає Ян Непомнящий. Це чотири грає китайський гравець. Б шість, аш три, слон Е чотири, тура Е сім, ферзь Це три. Ну, поки що тут за білих вже краща позиція, тому що що, кінь оцей поки що нічим не займається, а в білих хороший центр, лишається просто туру десь вивести і давити. Придавлює його тут вже Дін Ліжень в цій позиції. Тура Д вісім пробує якось Непомнящий напасти на цього пішака. Ну і що? Дін Ліжень просто зіграв слон еф три.
Пропоную розмін слонів. Кінь бе сім, тура е два, ну, стандартно. І тут е шість. Да, і вже захищена прохідна доволі таки неприємна позиція. Ну, якби запитали, за кого я хочу грати, то я би вибрав, звичайно, за білих. Тому що, ну, центр є явно, явно краще, ніж та, той лишній пішак у чорних. Ну, кінь де шість, поки що кінь ще на опорному полі в чорних, але, але починає Дін Ліжень помаленьку надвигати це все. Це діло все доводити до виграшного результату. Кінь еф п'ять. Також це вже не є такий добрий хід. Краще було піти на цей варіант. Йому слон же шість, тура а один, ферзь же п'ять, а чотири. Тут не даємо прорватися, а п'ять зіграємо. Тура е один, ферзь шість, слон же чотири, король еф вісім, ферзь бе три. Да, і на оцей варіант. І отут можна було нічию таким чином зробити. Тому краще Непомнящий було на цей варіант піти. Але він зіграв кінь еф п'ять, слон аш п'ять, ферзь аш п'ять, тура е чотири, ферзь аш шість, ферзь бе три. І тут Ян Непомнящий зіграв кінь де чотири. І тут попробуйте знайти хід за Діна Ліженя, який він зробив. Він пробиває того коня турою, жертвує якість. Вот чому вся соль. Тому що кінь оцей мобільний стає. А що ці тури? Тури нічого не, не можуть. Це він грубу помилку зробив тут Ян Непомнящий, я не знаю, що на нього найшло. Ну, краще було, напевно, вже кінь де шість далі якось стояти, або навіть вони же п'ять зіграти, да. А тут він просто віддає шикарного коня на якість просто. Не бійтеся, друзі, отак жертвувати якість. Це Д, кінь бе три, і тут кінь в сто раз краще, ніж оця тура. Тура тупо ні одного ходу немає. Тут не може пішак поб'є, тут теж не може пішак поб'є. Тут поб'є, ну ми просто заберемо. Тура ні одного ходу немає. А подивіться на цього мобільного коня. же п'ять, ну, захистив пішака, принаймні. Ну, він і так був захищений, ну, але вже що робити? Російському шахістові, да, кінь де чотири побив. Кінь може і на це шість запригнути, і на еф п'ять заскочити. Просто шикарний кінь Діна Ліженя. еф же, аш п'ять, кінь еф п'ять. Тепер на цю туру напав. Тура аш сім, відходить Ян Непомнящий. Ну, далі діло техніки вже. Ферзь е чотири, король аш вісім, е сім, тут вже добивання. Ферзь еф сім також помилка. Можна було краще вже, напевно, стояти якось. А тут взагалі Дін Ліжень просто грає де шість, це де, кінь де шість, ферзь же вісім, кінь е вісім, ферзь е вісім. Вже тут можна було здатися, ну ось ще було, відбулося пару ходів. Тура еф один, тура аш шість, тура де один, ну, хоче просто на де вісім залізти.
Еф п'ять, шах дає точно і забирає шахом пішака. Тура еф шість, ферзь аш сім, король е шість, ферзь же сім просто, тура же шість і ферзь еф вісім. І тут Ян Непомнящий не витримав і здався. Ну, така партія, Дін Ліжень молодець, пожертвував якість і виграв. Зробив Ян Непомнящий грубу помилку, ну і Дін Ліжень, відповідно, виграв партію. Ну що ж, вітаємо з досягненням Діна Ліженя, що йому вдалося реабілітуватися після тої другої партії, обідного такого програшу. Тепер він взяв волю в кулак і виграв цю партію. Тепер рахунок матчі вирівнявся, став до два два. Ну що ж, бажаємо вдалого результату, точніше, бажаємо далі успіху Діну Ліженю, щоб він виграв цей матч. Вам, друзі, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.